Усі платники мають вести охорону праці, навіть ФОПи мають вести охорону праці на своїх торгових точках. Там перелік журналів, які потрібно вести. Людина, яка проводить ці інструктажі, має мати відповідну корочку, посвідчення. Можна залучати і ззовні людину, яка проведе інструктаж для вашого співробітника. І за неведення охорони праці є відповідна відповідальність. На практиці я жодного разу не чула, щоб у когось була ця охорона праці, перевіряли. Були діалоги з охороною праці, це коли виробнича травма у роботодавця. Ось тоді так приїжджають із охорони праці, і вони це все починають перевіряти і відповідно застосовувати штрафи за це. А отак, що просто ходили по магазинчикам до ФОПів і заходили і перевіряли журнали, такого не чула. Але теоретично мають право на це. Цей перелік, що мають вести по охороні праці ФОПи, ТОВки, не неважливо. Там не незалежно від того, скільки у вас людей. Є відмінність, якщо у вас більше п'ятдесяти, то там ну більш розширений список документації. Якщо у вас до п'ятдесяти людей, то вужчий перелік документів, журналів цих, але він все одно має бути.